В американській політиці часто згадують червоні штати та сині штати. У червоних більшість мешканців голосує за кандидата від республіканської партії, у синіх більшість за представників від демократичної партії. Штати на відтінки вперше поділило телебачення. Зі зростанням популярності кольорового телебачення у 60-х та 70-х роках канали почали використовувати кольорові карти для ілюстрації результатів виборів. Спочатку не було єдиної думки щодо того, який колір буде представляти яку політичну партію. Але під час висвітлення президентських виборів 2000 року більшість каналів використовували синій для штатів, де більшою популярністю користуються демократи, і червоний для республіканських штатів. Відтак терміни «червоний штат» і «синій штат» увійшли в політику. Фіолетові штати або невизначені штати – це суміш червоного та синього кольорів. Вони настільки рівномірно поділені, що можуть схилитися у будь-який бік.